Вітаю вас, малята! Кожної весни ми зустрічаємо велике, радісне свято Великдень або Пасху. Святкуючи його, ми святкуємо диво, що сталося багато років тому.
Дуже давно жив на землі Божий Син Ісус Христос. Він був дуже добрий. Ісус подорожував світом і говорив людям, що треба любити один одного, не ображати, а допомагати. Він зцілював хворих та допомагав всім, хто того потребував. Але заздрісні царі злякалися того, що люди полюбили Христа більше за них, тому схопили його і вбили. Але на третій день він ожив, воскрес. І люди дуже зраділи. З тих пір ми святкуємо Пасху, свято пробудження природи, нового життя, надії та добра. Люди ретельно та заздалегідь готуються до цього свята, прибирають в хаті, на дворі, перуть білизну, прикрашають оселю. Особливо в четверг перед Паскою, Великий четверг або Чистий, треба розпочати з купання ще до сходу сонця. Вважається, що це збереже красу та здоров'я. В п'ятницю вже не можна робити важку роботу. Тільки господині могли пекти пасху, головну страву цього свята. А в суботу фарбують яйця. Раніше їх фарбували тільки червоною фарбою, але потім стали робити різні візерунки: сонця, небо з зорями, крапки, хвилі, квіти та інші. Також в цей день господині складають кошики, щоб увечері встигнути на Божу службу до церкви. Пасхальний кошик клали пасху, яйця, ковбасу та насіння народних культур, щоб потім посадити. В неділю вранці з першим промінням сонця священник сповіщає, що Христос воскрес, та освящує пасхальні страви. Після цього всі поздравляють один одного та кажуть: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Дякую за увагу! До побачення!